У п'ятиповерховій башті, як казкова героїня Рапунцель, без можливості покинути рідні стіни, живе Світлана. Тільки це зовсім не казка, а жорстока реальність. Молода дівчина у візку з 17. На вулицю виходить рідко, раз на кілька місяців. Вона б воліла гуляти та з четвертого поверху сходами, спустити її може лише сильний мужчина, а піклується про дівчину лише тендітна мама.
Хочеться дуже. А не виходить. Вийду раз, півроку раз. Вот так пару раз в році.
Світлані поставили діагноз хвороба Фрідрейха. У дівчини вражена нервова система. Людей з таким діагнозом на Закарпатті менше десятка. Лікарі говорять, шансів на одужання нема.
Лікуванню не піддається, тобто якогось препарату, який би був хай дуже дорогий, недоступний в Україні, але відомий в світі, і його би можна було знайти і використати, і вилікувати цю хворобу, такого, на превеликий жаль, немає.
А мама дівчини переконана, діагноз не безнадійний і шанс таки є. Щоправда, за кордоном.
Дуже багато лікарів брали, то дивили, кажуть, як так? Один лікар, що сказав, 99,9 я даю, що це неправильний діагноз. І то це в Ізраїль їхати треба. Вона сама визвонила, видивила в комп'ютері. Каже, мамо, давай я буду заробляти гроші. Я рада за неї, але то треба майже вічність.
На лікування Світлана вирішила назбирати, продаючи у мережі саморобні браслетики. Колись її надихнув приклад семирічного хлопця, хворого на рак, який так зумів зібрати собі кошти на терапію. Хоча Світлана не хоче акцентувати на своїй хворобі, аби прикраси купували з жалю. Для дівчини важливо, щоб виріб справді сподобався. Для охочих придбати такий браслет вартує всього 50 гривень. Для неї щонайменше добу клопіткої праці.
Вийшло в мене півтора дня. На це, може, якби ся взяла так та один день. То поки не цілюсь, поки там, ну.
Та щоб зібрати 100 тисяч доларів на поїздку у Ізраїль для консультацій і подальшого лікування, дівчині треба зробити мільйон таких браслетів, а на це немає часу. У ізраїльську клініку «Шиба» Пазуханичі вже дзвонили, там їх уже чекають. Та з коштами поки скрутно, тому родина у відчаї просить про допомогу. Подарувати їй надію може кожен, надіславши гроші на номер картки, який бачите на екрані, або придбавши у Світлани один з її чудових браслетиків у соцмережах. Дівчина вірить, що колись знову стане на обидві ноги і прогуляється давно забутими вулицями Ужгорода.